Добрий день, діти! Знову я рада вас всіх бачити. Пропоную сьогодні вам поговорити про толерантність. Що ж це таке? Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Вирівняли свої спиночки, правда? І зараз ми з вами почнемо. шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності. Подивіться, будь ласка, на малюнок та поміркуйте, що відрізняє дітей на малюнку один від одного? Чим вони відрізняються? Подивіться, будь ласка.
Тому що вони не однакові.
Чим вони не однакові? Скажи, будь ласка.
Світом не однакові.
Колір шкіри. Згодна. А що об'єднує дітей на малюнку? Скажіть мені, будь ласка, хто мені може сказати?
Один на коляске.
Ні, що їх об'єднує? Що в них спільного? Хто вони? Скажіть, будь ласка.
Діти.
Діти, звичайно. А який настрій панує на малюнку? Вони засмучені, чи вони з посмішкою, чи, можливо, вони е, сердиті? Скажіть, будь ласка.
З пошли- е,
Посміхаються, звичайно. Всі люди на світі народжуються різними, не схожими, своєрідними, унікальними та неповторними. Щоб інших розуміти, потрібно терпіння в собі виховувати. І треба це зуміти. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта душі. Толерантність – це співчуття. Толерантність – це повага. Толерантність – це дружба. Толерантність – це терпіння. Толерантність – це важлива риса нашого характеру. Вона допоможе тобі товаришувати з різними людьми, порозумітися з іншими та не витрачати сил на конфлікти. До нас завітав ось такий супергерой. Я буду вам зараз називати слова, а ви скажете, чи вони підходять до слова толерантність. Добре, діти?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи підходить нашому супергерою за допомогою риси толерантності дбайливість? Тобто дбати про когось.
Ні.
Підходить чи ні?
Ні.
Підходить.
Підходить. Доброта.
Підходить.
Підходить.
Підходить. Терплячість.
Пі- Підходить.
Підходить. Байдужість.
Підходить.
Ану, подумайте.
Підходить. Ні, не підходить.
Не підходить. Е, то ми це слово закреслюємо.
Підходить.
Так?
Так.
Так. Так.
Закреслюємо. Зараз, хвилиночку. Е, Скажіть, будь ласка, а чи підходить вічливість?
Так, підходить.
Звичайно, співчутливість,
Підходить.
Підходить.
впертість.
Підходить.
Підходить.
Впертість
Не підходить.
Ні, не підходить.
не підходить, звичайно. Е, грубість?
Ні.
Ні, не підходить.
Ні. Нетерпимість?
Не під... Не підходить.
Не підходить. Жорстокість?
Не підходить.
Милосердність?
Не підходить.
Не підходить.
Підходить. Чуйність?
Підходить.
Підходить.
Дружелюбність?
Підходить.
Підходить.
І повага. Підходить повага нам?
Підходить.
Підходить.
Підходить. Молодці, діти. Давайте ж далі подивимось, як же ж ми можемо стати з вами толерантними? Перший крок – це бути готовими до того, що всі ми з вами люди різні. Не кращі й гірші, а просто різні. Навчитися нам потрібно сприймати людей такими, якими вони є, не намагаючись змінити в них те, що вам не подобається. Другий крок – цінувати в кожній людині особистість і поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з вашими. Третій крок – зберігати власне обличчя і за будь-яких обставин залишатися собою. Ми бачимо, що тут досить багато національностей, таких як, наприклад, афроамериканець, тобто у нього темний, темний колір шкіри. Ми бачимо, що тут можуть бути в нас і Китай, і араби, і українець сидить. А ще можуть бути люди з обмеженими можливостями. Ми бачимо, що хлопчик сидить в інвалідному чому?
Коляска.
Коляски.
Звичайно, то ми повинні з вами не остерігатися таких людей, а просто з ними спілкуватися. Далі подивіться, будь ласка, на малюнки. Які прояви толерантності ви тут бачите? Подивіться, будь ласка, ліворуч. Ми бачимо, що діти всі спілкуються між собою. І бачимо, що одна дівчинка знову ж таки в інвалідному креслі. Скажіть, будь ласка, чи правильно роблять діти, що спілкуються з такою дівчинкою? Як ви гадаєте?
Так.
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 А чому так? Скажіть, будь ласка.
Ні.
Ви правильно відповіли, але скажіть мені, будь ласка, чому правильно, що вони спілкуються?
Тому що може не права нога сломана бути, или ліва.
Тому що вони друзі.
Незважаючи на те, чи є людина з інвалідністю, ми повинні з вами спілкуватися з такими людьми. Вони такі самі люди, як і ми, тільки в них трішечки є проблеми зі здоров'ям. Зараз подивіться уважно на малюнки. Ліворуч ми бачимо, що до хлопчика прийшли його друзі. І вони що роблять?
Граються.
І
Граються, звичайно. Ми також тут бачимо прояв толерантності.
Грають.
Тобто діти не залишили в біді свого товариша. Вони й далі з ним товаришують, граються, відпочивають. Саме так проявляється толерантність. Ми бачимо праворуч, дівчинка грає з м'ячем, з хлопчиком. Що дівчинка, що хлопчик також знаходяться в інвалідному креслі, так?
Так.
Це також прояв толерантності. Ми бачимо, що хлопчик знову ж таки хворіє. І діти вирішили його не залишати в біді і далі з ним товаришувати. Це також прояв толерантності. Подивіться тільки, як же ж їм всім весело. Незважаючи на те, що хлопчик має обмежені можливості, вони товаришують, вони веселяться. А хлопчику приємно те, що в нього такі вірні і гарні друзі. Ми бачимо, що лікар допомагає людині, якої не, немає зору, тобто вона не бачить. Їй також потрібна допомога, тому що така людина не зможе ні перейти дорогу, ні бачити, який колір світлофора. Саме таких людей ми повинні з вами допомагати. Це також прояв толерантності. Ми бачимо, що в нас є ось така рок-група. І в ній бере участь людина, яка також знаходиться в інвалідному креслі. Тобто ми бачимо, що незважаючи на те, що людина може бути хвора трішки, вона може бути така сама з можливостями, як і ми. Праворуч ми бачимо, хлопчик допомагає дівчинці перейти дорогу. По чому? Скажіть, будь ласка.
По дорозі.
по дорозі.
По зебрі, так? Толерантність – це мистецтво співжиття, це взаємна повага, це свобода і рівність, визначення права інших.
Так.
Та самовираження – це мистецтво жити у згоді з іншими, відмінними від вас людьми. Всі ми різні, але всі ми з вами рівні.
Толерантність – шлях до миру і злагоди у світі. Наша земля – це місце, де ми можемо з вами жити один з одним, дотримуючись традицій і вірити, що толерантність врятує світ. У нас є з вами ось така квіточка, вона в нас є з вами надрукована. Посерединці повинна бути жовтого кольору квіточка – толерантність. Що ж входить в таку квіточку? Перша квіточка в нас – прощення, тобто ми повинні прощати. Співробітництво, тобто ми повинні співпрацювати один з одним. Повага людської гідності, ми повинні поважати будь-яку думку. Милосердя, ми повинні допомагати, якщо комусь потрібна допомога. Терпимість. Якщо ми бачимо, що в когось інша думка, ми не повинні наполягати на своїй лише думці, а повинні прийняти думку іншого. Прийняття інших такими, якими вони є. Ми бачимо, ми бачили раніше з вами малюнки, що діти прийняли своїх товаришів такими, якими вони були, і продовжували дружити один з одним. Повага прав інших. Ми не повинні порушувати права інших людей та дітей. Співпереживання. Ми повинні співчувати чужому горю. Чужого горя не буває. Тепер у нас є з вами ось така квіточка. Зараз ми з вами її розфарбуємо. Підготуйте, будь ласка, квіточку і олівці.
Які завгодно.
Зараз я вам буду говорити, що і яким кольором ми з вами будемо розфарбовувати. Ось наша квіточка.
Катя,
Візьміть, будь ласка, до рук жовтий колір. Нам потрібно посерединці розфарбувати жовтим кольором. Нагадую, що ми повинні з вами тримати в руках правильно олівець.
Катя,
Так, говори.
а у мене всі жовті карандаші поломані і другі карандаші можна я буду пользуватися фломастерами?
Можна. Ось так. Середина повинна бути жовтого кольору. І жовтого кольору повинна бути наша перша пелюсточка. Повага людської гідності. Її також розфарбовуємо жовтим кольором.
Подождіть.
Так, так, я чекаю. Я чекаю на вас.
Далі ми з вами беремо в руки фіолетовий олівець і фіолетовим кольором розмальовуємо, розфарбовуємо гармонія в різноманітті. Розфарбовуємо, не поспішаючи, не виходячи за лінію. Ось так. Ще ми фіолетовим кольором повинні розфарбувати ось цю пелюсточку. Подивіться, будь ласка. Ця пелюсточка і ось ця пелюсточка, бачите? Співчуття. Ось так розфарбовуємо, не поспішаємо. Зараз ми до рук беремо зеленого кольору олівець. Ми розфарбовуємо з вами мир і роз...
А у мене нема фіолетового.
Немає зеленого?
Фіолетового.
Заміни, будь ласка, бусковим, сиренєвим.
І сиреневого нема.
Заміни тоді, який в тебе є олівець. Тепер беремо, розфарбовуємо. Дивіться, ось цю пелюсточку зеленим кольором, мир і розуміння. Розфарбовуємо, не поспішаючи, не виходячи за лінію. Ось так. І співпраця. Оцю пелюсточку також зеленим кольором розфарбовуємо. Ось так. Тепер ми беремо до рук рожевого кольору олівець. Ось він у мене. І розфарбовуємо милосердя.
А можна я дві пелюсточки розмалюю р- е, рожевого?
У нас буде дві пелюсточки милосердя і пробачення. Ось, бачите? Цю пелюсточку і цю пелюсточку розфарбовуємо рожевим кольором.
У мене оранжевий закінчився, я буду малювати, е, заміню оранжевим оцю пелюсточку, що ви малювали жовтим.
Добре.
Добре?
Розфарбуйте, будь ласка, дві пелюсточки милосердя і пробачення. З вами. І в нас з вами залишилися дві пелюсточки. Це дружба та повага прав інших. І їх ми повинні розфарбувати блакитним кольором.